Мене звати Євгенія, собачці 1 рік, порода Джек-рассел-тер'єр. Патріція. Так, пройшло 8 місяців, і ми повернулись на другий курс. Собака оволоділа тими навичками, про які йшлася мова. Вона працює з дітьми початкової школи, це, ну, перші, четверті класи. У неї все виходить, і вона все пам'ятає, все, що вона вивчила на першому курсі. По-перше, мене влаштовує якість послуг, а по-друге, вирішили розширити перелік тих команд, які має виконувати собака. Ну, повторюсь, тому що вона двічі на тиждень вона приходить до діток. Це, ну, як правило, це діти першого або другого класу, 6-7 років, і їм якраз цікаво більше трюки, ніж просто команди там сидіти, лежати, послух. Є певна кількість дітей, які потребують психологічного розвантаження в напрямку, скажімо так, пет-терапії. І у Патріції це дуже добре виходить. Перший раз я, звісно, що хвилювалась, тому що їй ще не було року, їй було 5 місяців, здається. Я доволі часто приїжджала, брала її гуляти. Другий курс я взагалі не хвилювалась. Ми також обрали той самий номер для проживання, де вона жила. Приїжджала тільки на заняття з нею. Ну, по-перше, подобається самій Патріції. Вона дуже любить уроки, вона така відмінниця, я б сказала. Дома, коли вона не займається, їй всякі думки приходять різні в голову, <laughs> вона там копає ями і так далі. Але як тільки починаємо з нею займатися, повторювати ті команди, які вона вивчила на другому курсі, вона відразу переключається і вона дуже полюбляє це заняття, у неї дуже добре виходить. Причому вона не стомлюється одну ту саму команду повторювати 10-12 разів, поки у неї не вийде так само, як от ми від неї хочемо. Не знаю про третій курс, поки що подумаємо ще мало часу пройшло, але ми задоволені результатом. Так, я, звісно, що я рекомендую. І, до речі, ми коли обирали для першого курсу школу, ми теж моніторили різні приватні школи або там тренера просто приватні, зупинилися саме на школі DRED. Тому ж приїжджали подивитись попередньо, все влаштувало, умови, в яких собаки проживали. Ну, я по ній бачу, що вона здорова, весела, активна, рухлива, тобто все як має бути у Джек Рассела тер'єра. Ну, зараз 100% я не можу сказати, тому що є ще певна, так скажімо, фінансова складова, так? Але думаю, що коли ми закінчили перший курс, ми другий взагалі не планували. А потім після деякого періоду роботи з дітьми зрозуміли, що Патріція потребує ще одного курсу навчання. Тому все можливо.